12 квітня. Сьогодні буду висівати на розсаду кавуни і дині. Ось такі у мене стакани. Я їх підпишу маркером. Ґрунт свій домашній з компостної ями. У мене їх небагато, я прополю, як посходять бур'яни. Набрала ще тиждень тому. Хотіла висіяти, але було холодно. Так що ми встигаємо. Раніше висівали 20 числа. Ну, обіщають потепління, так що висію сьогодні кавун і диню. Асортимент немаленький. Буду висівати диню Мазін. Висівали в минулому році, нам сподобалося. Такі плоди 2 кілограма. Смачні, солодкі. І в цьому році перший раз буду висівати Декаро. А кавуни то тут ого-го. Залишилася в мене Леді. Це ранній продовгувастий гібрид. Ми його сіємо з року в рік. Крізбі — це смугастий круглий, теж хороший. Так, і буду в цьому році перший раз сіяти Бедуїн. Такі, бачу, насінини крупні, крупніші навіть, як у Талісмана. Ось Талісман, і у Бархана крупні зернята, але вони після в ягоді не такі. В цьому році буду перше сіяти Лахат, да, Бархан і Турбо теж перший раз. І на вагу продюсера АУ. Всі його хвалять, всі його висівають. Я колись висівала продюсер без АУ. Ну, такої собі. Але більше нічого не було, то це просто буду сіяти для кількості, якщо залишаться у мене ще стакани. І, мабуть, ще висію у касети кукурузу. Касети теж у мене набрані, уже ґрунтосуміші. Буду висівати Ракель і Добриню. Воду вже приготувала градусів 50. Зараз полью, щоб було тепленько, і вони зійдуть швидко. В теплиці вже тепло. Так що я до роботи.